Усіх вітаю. Зараз знаходимося місто Дніпро, вулиця Космічна. Сталася у нас сьогодні дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автівок. Це автівка Skoda Fabia, автомобіль Audi і автомобіль Ford. Попередньо у нас відомо про двох постраждалих. Один постраждалий був у автівці Skoda, інший постраждалий знаходився в автівці Audi. Можете бачити, які наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Зараз у нас на місці подій працюють правоохоронці. Рух, я вам скажу, на дорозі дуже ускладнений, як зі сторони набережної Перемоги, так і от зі сторони от перехрестя. Тому от плануйте свій маршрут завчасно. Оскільки бачите, що зараз відбувається на дорозі. Сьогодні ще сніжок пішов. І можливі також сьогодні аварії. Оскільки можете бачити, через сніг у нас у місті трапляються такі інциденти. Як я кажу, у нас відомо про двох постраждалих. Перший постраждалий знаходився в автівці Skoda Fabia, інший знаходився в Audi. Попередня Audi у нас рухалася зі сторони Запорізького шосе, а інші учасники руху знаходилися ось тут поблизу цього перехрестя. Однак, як саме трапилася аварія, вже будуть встановлювати правоохоронці. Однак от факт ДТП є. От бачите, яка була сила удару, що такі от пошкодження машина отримала. Всі обставини події наразі з'ясовуються. У Форда, бачите, такі пошкодження на лівій стороні машини. І от такі пошкодження отримала автівка Audi. Ну і всі обставини події, звісно, будуть встановлювати слідчі, оскільки відомо, як я кажу, про двох постраждалих. Всі подробиці будуть вже встановлюватися. Це так попередня інформація. Дякую, що були з нами. Бачите, ускладнення руху, яке спостерігається зараз на набережній Перемоги, тому плануйте свій маршрут завчасно. Стосовно Запорізького шосе, ну я тут особисто не бачу якихось ускладнень руху, щоб автівка отак от. Запорізького шосе більш-менш. Однак зі сторони Перемоги, бачите, от є ускладнення руху. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь обов'язково до Інформатор ФМ на 107,3. Дякую, що були з нами. І будьте обережні зараз на дорогах і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ну і вдягайтеся тепло, на вулиці дуже-дуже сьогодні холодно.